Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Повернули мені з відпусточки тавросичок. З того, що зовні добре видно із файних речей, це такий універсал. Багажничок на дах. Так, все інше там знизу. З найприкріших проблем, що у нас залишається на теперішній час, що будемо найближчим часом ладнати, це ось явище такого плану. Все, звісно, ремонтується, але вимагає часу і е, зусиль. Відповідно, все там є, тільки треба тазик на заміну, поки цей будуть ладнати. Ну і, як бачимо, бажано на ньому дуже то і не стрибати. Але все гарно, жваво, файно, нормальний робочий кінь. Вон везу зараз.